Громадська організація Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі», місто Дніпро. Нашому центру лише 5 років, але за цей час ми досягли дуже багато та з радістю поділимось з вами нашим досвідом. Метою нашого центру є соціалізація дітей та молоді з особливими потребами, залучення їх до активної творчої діяльності. Музична студія «Арт-Паралелі» – це індивідуальні та групові заняття вокалом, музична корекція, індивідуальні заняття фортепіано. На дітей з особливими освітніми потребами музика має не лише традиційний вплив, а й лікувальний. Музика є засобом мобілізації емоційних, рухових, мовленнєвих та інших інтелектуальних можливостей. Творча студія «Арт-Паралелі». Використання арт-терапевтичних методів у практиці роботи центру допомагають дитині з вадами розвитку розширити уявлення про навколишній світ, усвідомити його цілісність та розвинути моторику рук. Інклюзивний театр «Незабудки». Загальна кількість акторів театру наразі складає 35 осіб віком від 7 до 35 років. На заняттях ми займаємось акторською майстерністю, сценічною пластикою, сценічною мовою та вокалом. За час існування театр став неодноразовим учасником та лауреатом міжнародних та всеукраїнських фестивалів у місті Дніпро, Київ, Одеса. В репертуарі театру 5 вистав. «Бременська історія» – це сама перша вистава театру. З неї почалась наша подорож у світ театру. «Бути самим собою» – розповідь про хлопчика, який був не такий, як всі, та дуже довго не міг знайти собі друзів. Це перший проєкт, в якому прийняли участь не тільки особливі дітки, а й театральний колектив нашого центру, де займаються діти з нормотиповим розвитком. Вистава «Чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон». Головним месенджером цієї вистави стала віра у себе, у свої сили та таланти, прагнення до кращого та підтримка один одного. «Ніч перед Різдвом» – це родзинка нашого репертуару, з якої почалось заглиблення у історію українського народу, його традиції та обряди. У 2023 році організації виповнилось 5 років. На честь ювілею було поставлено виставу «Скарб».
У виставі прийняли участь 40 вихованців центру. Культура нашої країни – це найголовніший скарб. Вистава розкриває традиції та обряди України, музичне та хореографічне надбання, історію українського костюму та розповідає про символ родинності – лелеку. Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі» – це простір, у якому кожен відчуває себе як вдома. Діти спілкуються незалежно від особливостей та підтримують один одного. Ми разом будуємо нову країну, де кожен має єдине право бути щасливим.